Привіт! Сьогодні я розкажу, що було. А що було сьогодні? Прокинувся я о 10 майже, і одразу день почався не дуже приємно, бо я забув про те, що мені треба відіграти катки в Бравл Старсі. Я прокинувся, у мене було 5 хвилин для того, щоб відіграти. Я по того забрав один сундучок міни і все. Не встиг я зіграти змагання і не встиг забрати два додаткові білетики на боксик. Сумно. Далі бабуся прийшла, і цілий день я був на рибалці. От, з бабусею. Зловив декілька непоганих риб, декілька менших і декілька зовсім маленьких. Найменших відпустили, інших забрали з собою. Потім я повернувся додому. Ми гуляли, ой, рибачили десь. Ну, додому повернувся, мабуть, годин в 5, майже о 6, да. А пішов о 10, 10:30, 10:45, щось таке, да. Тобто багато часу сьогодні провів на природі. От. Було прикольно. Особливо тоді, коли вийшло зловити. А так поки отак. Що можу сказати? Повернувся, подзвонив другу. Грали в Майнкрафт сьогодні, зробили новий світ. Я думаю його записати, але щось не вийшло, коротше, так. Коротше, пограли. Пограли, да. І от зараз я сиджу, записую це відео. Зараз планую, може, ще поїсти. Да, мабуть, доїм рис. Візьму ще поїм яєць. Чи молока. Буду дивитись відео, відпочивати, бо вже майже 10. Ну і буду готуватись до сну. Так. Отак і пройшов сьогоднішній день. Сьогодні нічого не вчив. І все. Ладно. До завтра. Бувай.